Всім привіт! МТЗ 1025 2 з мановським двигуном. Оце треба було їм робити, а не ставити ті Д245. Як цей мотор працює, як трактор з ним їде. Це, ну, хто не пробував, може не повірити. Ну я от попробував, як воно йде. Йде воно, нема оцеї вібрації, от дивіться, чуть-чуть. От дивіться на вихлопну трубу. Воздушний фільтр. Ну він чо грязний, бо заливали, зливали масла одне, друге, третє, десяте. Але ви подивіться, як він працює. Це просто, як той казав, що то з чим-то. Ну, нема вібрації практично. Можна ставити кружку з водою. Зараз я поїду от в кабіні, от легко взагалі включається, працює. Там задавали питання, дивіться, з фронтальним погрузчиком, я думаю, він не буде, тут треба трошки модернізувати. Ви чуєте, навіть звук у тракторі не такий, як з Д245. Ти йому тиснеш, а він йде. Лиш цей двигун на 60 кг легший від Д245. Це я вже дав йому тут як на 12-21 коробку. Але дивіться. Прекрасно вообще у кабіні навіть нема того жорсткого звука, да? Хто працював, ну хто знає, от різниця просто от колосальна. Коробка все включається легонько, сцеплення теж м'яко все. Ну тут ями трошки, я от переключаюсь. Але він їде, от він от зараз на цей підйомчик трохи.
Він іде. Бачите, що він не тухне. Він іде. А диму взагалі немає. І в кабіні от аура зовсім друга. Хто розуміє, той розуміє. А тут то, що скаче дуже, я мусю переключатися, бо скаче просто. Ну от, даю газу. Він просто рве і він її, ну, не відчуває. Ман це є сила. Чого не ставити було, то ціни би не було такому тракторові, якщо би із завода. Тут у гаражі клепаєш і можеш зробити. Я вже переключився на ходу, навіть бачите, не, ну, то, що дорога і він скаче, але сам двигун, ти що, це звір. Чуйте роботу. Ну, я зараз тут розвертаюся. От. Фронтальний погрузчик, я думаю, що не вийде тут. Ну, взагалі, тут коробка як на 1221, в принципі. На 1025. Телефон, знаєте, ну, взагалі, сцеплення ти пускаєш, і воно м'яке, тут хоча йде двохдискове. Але, ну, красота, просто красота. От переключаюся я от легонько, от, ну, взагалі. Він йде от. Ну, от бачите, клац, клац і все. І... Ну, то, що дорога погана, понятно, але робота двигуна, народ, взагалі прекрасна. М'ягка, нема оцього жорстко. Ці рычаги, бачите, на розпредільник, хто знає, так вони на тим пригають так, що ого, хто знає. Ну, може сказати, та ні, та то. Ну, я трошки бачив МТЗ і не тільки бачив, а й їхав на них. І розбирав їх, і як треба, і розберу ще. Ну, от, сочетання мановського мотора з цим трактором дуже класне. Я не знаю, як він у нагрузку, та буде він іти, куди він дінеться. Ви ж, ну, він має мощі, хватає йому. І трансмісія тут, можу думати, що буде рвати, не буде рвати, тому що тут уже йде заднє місце, все наподобі як 1221 коробка, хвостовик тут уже не йде з гайкою. Тут уже йде суцільний вал, як на юмзах, ну, хто знає, да? Ну, але ви бачите, робота, навіть в кабіні ти по-другому спілкуєшся, навіть, ну, Побачимо, ну, буде він іти, звісно, він уже йде. І він резвий такий, м'який, і нема оцього жорсткого звука. От бачите? Як на цих спортивних, що є, ну, типа МТЗ, як вони там, оффроуд, гончі там. Зараз ще зніму так, ну, такого у мене на сторінці нема, того я й це відео знімаю, хай буде для історії. Установляти мановський двигун не є така проблема. Зараз все вже є ці плити, це все. Саме гранка тут це з поддоном. Його треба вирізувати і от з поддоном там саме най... Їде дуже жваво. Трактор взагалі, він дуже різкий і жвавий. Кажу так, як є зразу. Фронтальний погрузчик, я не думаю, що зачепиться по тій причині, що треба, бо тут трошки треба модернізувати було. Зараз я от тут, виходить, рубається лонжерон і зміщається сюди. На фронтальний можна щось переробляти, але я не знаю. Ну, вібрації нема. В общем, народ, така модернізація варта уваги. Це компресор качає. Дивіться, ні вібрації нема. От по капоті. Трошки по дзеркалі видно, чуть-чуть. Но так воно якось так. Всім всього найкращого. Здоров'я, мирного неба, все буде Україна.